І всім привіт, з вами Гіс, грає Warface на сервері Чарлі. Так, я зайшов у бій, і я на карті Ринку. Це командний бій. І я в команді Warface. А також є команда Blackwood. Граю я за штурмовика. У мене є також в цій грі клан Україна Зона та у ньому вже 6 чоловік. Точніше 6 моїх підписників. І ще у мене нік РоусГанстер, тому що тут не можеш писати ні на українській, ні на російській. На російській ще можна писати. Що я так не так сказав, на англійській теж не можна. І тому я написав собі якесь інакше ім'я, придумав РоусГанстер. Так, і ще я хотів вам сказати, що я довго мене не було на Ютубі. 3 дні або 4 дні я створював текстурпак. Свій власний текстурпак в Майнкрафт. Це він дуже класний. Блоки. Я сам робив блоки, деякі текстурки брав з інакших текстурпаків, але думаю, він получився інтересним і класним. Ссылка на свій текстурпак я лишу під відео. Так, мене вже майже загрузило. У мене в моїй команді йдемо лише ігрока Дженкі. Ось, у нас гра вже запускається.
Уничтожьте отряд врага.
Так, граю за штурмовика, якщо я не казав. Команда Warface. У них двоє в команді, все, ми вже реально виграли. Так, я знаю, як тут в команді Warface проходить, але Blackwood ліпші місця. Я нічого не понял, у мене підвисло і мене зразу ззаду вже вбило. Так, я впав. Так, я вже вбив його. Так, тепер йдемо в своє то місце, проходимо сюди. Проходимо сюди. І так, ми тут є снайпер. Я не розумію, цей сервер перезагружений чи
Осторожно, граната!
Кинули гранату, надіюсь. Чи вона його зірве, там є снайпер.
Кидаю гранату!
Так, у нас теж є снайпер. І в команді вже троє. Троє в їх команді. Лягаємо на X. Так, у нас автомат класний, рукоятка, приціл і глушитель я не беру, бо він зменшує урон. Так, все ждемо, будемо їх тут тримати на гачку.
Так, що в мене є рукоятка. Вона збільшує точність удару і самі удар. І ще це автомат урон 70 з одної кулі. А хп тут ігроків мінімум 150. А ще в них є броня, перша броня пробивається, в броні теж 150. Так що, одним словом, 300 хп. Так, де то вони ще йдуть чи не йдуть? Їх вбили ще двох і на другому місці. Нормально. І вже четверо, нас п'ятеро, і це погано. Також я не знімав, бо прокачував всі грі, не хотів би бути нубом. Він хотів перескочити мене з дробаша стрілу. Але не вийшло на їх більше. Але нічого, ми виграємо. Ага, він мене вбив. Вбив з простого піста, і я зрозумів, чого я встав, я думав, чи я відпустив X, чи що, а він в мене стріляв, то я вставав. Наприклад, як я тако лежу, і в мене стріляє, персонаж автоматично встає. Ну, щоб вистрілюватися. Блін, він скорше почав удар, і тим більше він грає за штурмовика. Кого я можу вибрати? Інженера. Снайпера і медика. Але я їх не буду вибирати. Я люблю грати на штурмовику і на снайпері. Я хочу ці два класи прокачувати. Тому в другій грі я буду снайпером. І коли вступайте в мій клан. Блін, я впав. О, виліз.
Кидаю гранату.
Граната. Перекину, зависоко.
Граната!
Блін, він скорше націлився мені прямо в голову. Прямо в голову мені зарядив пулю. Так, наші буде тримати 5 хвилин 45 секунд. Ой, я вже і зразу замітив ворога, якого я зараз вбив. Який мене теж вбив був. До речі, я зробив помсту. Граната. О, вбив, два вбивства з гранати. Шикарно. Це лайкос, лайк. Так, лягаємо. Так, де є вороги? Я їх не бачу. Їх восьмеро і нас восьмеро.
Так, де вони, де вони? Ну, вроді би не йдуть. Все тако можна зарізати. Блін, медик мене вбив снайпер. Напевно, її підобрав, бо йому не дається в комплекті оружия снайперка. Йому дається лише дробовик. Можна взяти глушитель. Не знаю, ну він знижує урон, але ні, не треба. Він знижує урон. А урона мені треба зараз. Ух ти, відки мене так попали. І це з дробовика. Ага, вони ззаду, там і ззаду. Я поняв, я все поняв. Там ззаду є снайпер і з дробовика, той мене чувак стріляв. Блін, мене ззаду вбив снайпер. І взяти мені ще з ближнього бою. Це капець. Підемо цим боком. Я цим боком ще ніколи не йшов. Зможу доскочити? Так, я зможу доскочити. Ага, там вони, а там ми. І там на висі. Блін. Ми вбив інженер на якийсь. Його УЗІ прокачане нормально, так я так зрозумів. По урону. Не бив дуже швидко. Не поняв. Не знаю, але мені з цим лагом дуже повезло. Боже, куди він тікає? Це якого вбив? Я вбив вроді би снайпера. Німецька. Дробовик. На урон. Поганий. Поганий на дробовика урон. Поганий. Але в ближньому бою він зносить багато, а в дальньому може знести навіть і менше. За одного пострілу мене вбив з ближнього бою. Як можна таке робити? По ткаті тако можна стріляти.
Так, йдемо у цю кімнату. Блін, він мені, певне, в голову попав, бо ще, щоб воно автомат ліпший. Бо я скочив на стріляв, він чогось не вмирав, та й не вмирав. Так, йдемо просто прямо. Так, може треба партнера, мене підняв наверх. О, все, видите, він мене так підіймає. Ах ти, вона більше патронів витрилів, а менше попадання. Так, зараз біжимо за ним. Мінус. Блін, він був з револьвера. Револьвера теж урон великий. 50 урону. Ну, мінімум 4 постріла і все, я мертвий. А ще плюс я був покоцаний трохи. Ух ти. Це автомат. От мій автомат перед посліднього рівня, все. Я маю тащити на цьому автоматі. Він ташерський. Блін, у нас скорше був снайперки, чим я його з автомата в ближньому бою. Це капець, як же так снайпер вбиває з ближнього бою снайперки? Так, ще 10, 8, 7 секунд. Я маю зробити хоч якийсь один кіл. Одна. Разом ворог був. Так, і ми виграли. На якому я місці? Зараз, так, я є в топі ігроків команди. Ну, я не знати, на якому топі. Я на четвертому місці, на четвертому. Так. Що у нас далі, слідуюча. Друга карта, ринок, та сама. Думаю, на цьому будемо закінчувати. З вами був Гістер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще ставте лайки, щоб я знімав цю ігру побільше Warface. Всім до побачення, всім па-па. Па-па-па-па.